На цих кадрах парамедик Леонід Петриченко надає допомогу пораненому поліцейському під час ракетного удару по місту. Його, як і інших поранених, доправлять до лікарні.
Цей автомобіль, дякуючи нашим друзям із Франції Лоранту та Євгенії Саундрайс, забезпеченим всім необхідним обладнанням для транспортування важких поранених. Обладнана швидка допомога з монітором пацієнта з дефібрилятором і також апарат ШВЛ. Також друзі нам маски протипожежні подарували, з якими можна заходити в задимлені приміщення.
Цю машину бачать серед перших в епіцентрах ворожих ударів.
Це рюкзак парамедика з усім необхідним. Ну, тут для транспортування шини надувні, грілки, це протиожогові і це ковдри аварійні.
Подружжя парамедиків Леонід та Ілона – представники Міжнародного благодійного фонду «Шпиталь Майдану».
Це фонд київський взагалі. Просто свого часу, коли нам передали цю швидку допомогу, такий спецтранспорт не можна завозити взагалі в країну. І його можна тільки по призначенню, тобто там медицину. Три фонди таких, які мали право на себе, це медичні фонди, тобто там є медичні працівники в составі. Це були госпітальєри, Пірогова там фонд і Шпиталь Майдану. Ми з ними познайомилися на фронті.
Евакуація поранених, військових та цивільних із зони бойових дій, доставка гуманітарних вантажів – вже 10 років справа цього подружжя.
Починали ми з 14-го просто волонтерити. Люди нас якби знали, і друзі з Німеччини нам це швидку допомогу подарували. Вона така велика, тому була, вивозили вантажі, там кубов, мабуть, на 7, на 8, ну можна було дуже багато вивозити.
Долучають до волонтерської справи знайомих, допомагають і діти.
Обдзвониш по знайомим, кого що є, хто що може дати. Діти у нас донька Карина і син Марат, їм 15-14 років. Помагали ми спершу їздили, сітки плели.
Це 14-й рік.
Ілона – психолог за освітою. Разом з чоловіком проходила відповідні курси.
Ми по всій лінії фронту їздили, ну більше Донецька область, Попасна, Новозвановка, там у нас стояла наша 17-та танкова бригада. Дуже багато там хлопців знайомих воювали, тому виїжджали. Чергували з ними там, могло бути тиждень, там 2, 3, 4 дня. Привозили допомогу, там чергували.
Якщо була необхідність, евакуювали когось. Починаючи з 16-го і десь до 19-го, тому що в 18-19 вже і до 22-го воно все більш-менш вже було стабільно, активних бойових дій таких не було, і в армії трошки вже було налагоджено з цим. З 19-го до 22-го ми менше вже виїжджали, тільки гуманітарну допомогу вивозили, по большому счету. Але тут займалися все одно перевезенням міжлікарняним військових поранених на реабілітацію, додому з лікарні.
Усі пам'ятають акцію «Підвези медика на роботу» під час пандемії. Цією справою займалися і Петриченки.
У мене сестра медик, і коли це все почалося, вона мені телефонує, що вона запізнилась на 2 години на роботу. І вона попросила мене возити її на роботу. І ми створили в телеграм-каналі таку групу «Я везу медика». До 300 водіїв було по місту, які приймали в цьому участь. Тобто медики писали свій маршрут і номер телефону, а водії, хто міг, просто телефонували, і ми підвозили їх по дорозі. І ми за той час тисячі 2,5-3 перевезли медиків.
В час Великої війни у волонтерів додалося роботи.
Взагалі-то там і працівники поліції, які мають сприяти. Бо спочатку, взагалі, тут, коли все було біля міста, то дуже багато було роботи. І коли от евакуювало місто, там, откуда з Інгульця, то ми вивозили там теж із ДСНСниками, вивозили звідти ми з Інгульця, ну, лежачих хворих. З площі Визволення також. Було багато і на Херсонщині поранених, і військових, і ми і цивільних вивозили. Там із сірої зони ми виїжджали, коли багатодітну родину вивозили одного разу. З Зеленодольське багато ми теж вивозили, коли там з Високопілля звідти виходили вони пішки, люди там на велосипедах, там з колясками дитячими, і там все це кидали.
У Кривому Розі їхня місія – допомагати оперативним службам на місцях ворожих ударів.
Дідуся одного евакуювали з першого поверху, він теж лежачий був. Його трошки там склом порізало, але нічого серйозного не було. Рідні його забрали просто додому. Більше всього роботи у нас було на Східному.
От.
Ми проїжджали якраз поруч по об'їзній, коли прилетіло. Ну, тому ми постійно на цій машині пересуваємося, бо у нас все є відразу з собою. То тоді ми дійсно вообще перші прибули, і ми заїхали до самого епіцентру вибуху туди у двір. І всіх, кого виводили, там поліцейські водили, вони всіх до нас вели. Ми їм надавали першу допомогу. А там в квартирі загинула, батько воював у них, а мама загинула, і два хлопчика було.
Так, вона вийшла на балкон.
То ми їм надавали допомогу.
Оперативність – головна перевага парамедиків. Інформацію про удари отримують практично одразу.
Багато людей вже, друзів наших, якби знають, чим ми займаємося, тому інформацію більше навіть отримуємо просто від знайомих, хто там поруч живе.
У нас там теж знайомі в дев'ятиповерхівці живуть. І тільки прилетіло, вони нам одразу подзвонили.
Зону.
Тут виходить, що ще, може, в скору люди не дзвонять, а вже до нас дзвонять. І був ще такий опит, що повторне, якби, і виходи, і вибухи повторні. Ми вже як приїжджаємо, то ми одразу шляхи відходу собі придумуємо, паркуємо машину так, щоб можна було швидко виїхати. І Ілона вже сидить за рулем, чекає. Завдяки цьому опиту зараз ми вже трошки по-іншому це поводимо на прильотах. Відбувся повторний вибух. Ми поїхали назад. Нас по дорозі почали зупиняти поліцейські. Ми тоді, да, там був поранений поліцейський, був поранений, один-один цивільний.
Поранені, так. І цивільні.
Ми надали першу допомогу, там зупинили кров і евакуювали їх до тисячки.
Проблема підтримки волонтерів постає дедалі гостріше, кажуть парамедики. Раніше люди активно допомагали, тепер же збори практично стоять.
Їдь поки укриття і чекай, поки все закінчиться.
Надія парамедиків на гуманітарні організації.
Зараз у нас партнери з'явилися, можна так сказати, благодійний фонд «Нова Україна» називається, то вони нам паливом допомагають. Тобто на евакуації поранених і на виїзди, на прильот.
Машина завжди має бути на ходу, бо від цього може залежати чиєсь життя.
Була дуже важка жіночка, в неї був відкритий перелом бедреної кості, велика крововтрата в неї була. Ми її евакуювали звідти до тисячки. Вона без свідомості була, травми живота у неї були закриті.
Ну, тяжко було.
Ми її довезли за 15 хвилин. Одразу в операційну її завезли, тому що дуже вона в критичному стані була. 12 тяжких поранених, але ми привезли першого з них.
Криворізькі парамедики тішаться. Віднедавна у їхній команді на одного волонтера більше.
Зараз у нас є ще один хлопець з нами, військовий комісований, списаний по стану здоров'я. Ну, знайомий, ми давно з ним знайомі, він 14-го року воював.
Подружжя розповідає, про страх не думають, працюють за вивіреними алгоритмами.
Коли ти виїжджаєш, вже ти одів свою екіпіровку, воно просто все блокується, і ти їдеш і робиш те, що ти можеш. Ти розумієш, що в першу чергу тобі там треба перчатки одіти, щоб собі інфекцію якось не занести, грубо говоря, що треба дивитись по сторонам і вгору, щоб нічого не впало. По сторонам вгору, щоб нічого не впало.
Кожне врятоване життя для них – це перемога.
Ну і
Кажуть, на своєму місці намагаються робити все, що можуть.
від військових дуже багато подяк. Ми військовим допомагаємо. Дуже, дуже багато у мене є знайомі, які допомагають. Олексій Ліміщук, такий хлопчик у нас є знайомий наш, я його ніколи в житті навіть не бачив. Він просто сотнями тисяч гривень допомагає.
Постійний наш.
Багато і купував і машини, і дрони FPV, і тепловізори. Ну і від міста є там,
Ну, давайте ради.
від Ради оборони міста там подяка. Ми не отримуємо за це ніякої зарплати, ніяких коштів.
Я не на фронті по стану здоров'я своєму, але тут на місці ми робимо те, що маємо робити. Хочеться побажати, щоб підтримували наше військо, щоб допомагали, щоб донатили. Донатьте тим, кого ви знаєте, своїм волонтерам, кому ви довіряєте, допомагайте, підтримуйте, тому що дуже важкі часи, і чим далі це затягується, тим це ж все важче. Це. І хочу подякувати всім, хто і нам допомагає, і донатить, і на нашу діяльність. Разом до перемоги.
Вікторія Добровольська, Андрій Славний. Постфактум.